Вітаю всіх поціновувачів історії України і не тільки. Сьогодні у нас унікальні кадри, які, більшість із яких демонструються вперше. Сьогодні ми побуваємо в Києві тисяча дев'ятсот двадцятого року на параді, спільно українсько-польському параді. Київ щойно був визволений від більшовиків. Ви побачите кадри, які донедавна були унікальні, які абсолютно ніде не були продемонстровані раніше. Ви побачите на фото і стоп-кадрах відео Симона Петлюру, Юзефа Пілсудського, а також інших керманичів польської і української армії, а також всіх учасників параду. Тож повернемося у далекий тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Київська операція польсько-українських військ. В травні тисяча дев'ятсот двадцятого року унаслідок наступальної операції польського війська й армії У Н Р Київ вдалося визволити від більшовиків. п'ятого травня війська увійшли на Куренівку. Вже шостого травня польські розвідники на трамваї з Пущі-Водиці заїхали до центру міста. Вони захопили вісьмох полонених червоноармійців, яких хутко доставили у штаб тим самим трамваєм. Від бранців дізналися, що більшовики відійшли за Дніпро. сьомого травня до Києва входить сьома кавалерійська бригада з півночі та перша піхотна дивізія легіонів із заходу. восьмого травня шоста січова стрілецька дивізія армії У Н Р на чолі з полковником Марком Безручком. Самого Марка Безручка ви також сьогодні побачите на одній із світлин. За спогадами свідків, кияни досить радушно зустріли поляків квітами, як і війська, звичайно, У Н Р. Представники міської думи вручили польському офіцеру, чий підрозділ увійшов до Києва першими, символічні ключі від міста. Вже дев'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року на Хрещатику відбудеться спільний парад перемоги, україно-польський парад україно-польських військ. Ви зараз бачите кадри Києва тисяча дев'ятсот двадцятого року, які чудом вберегли польські кінематографісти і представили це, ці фактично світлини і частково відео, яке ми неодмінно продемонструємо вам під час наступних наших прямих відеоефірів. Тож неодмінно підпишіться на наш канал, поділіться цим відео з друзями, знайомими, щоб нічого цікавого не пропустити. Більшість із відео і фото кадрів будуть демонструватися широкій, широкому загалу вперше. Донедавна ці унікальні світлини і відеокадри були взагалі невідомі і не вивчені істориками. Тож, зараз ми уважно роздивимося деякі світлини самого параду. Парад на Хрещатику, дев'яте травня тисяча дев'ятсот двадцятого року. На кадрах ви бачите польську кінноту, яка крокує Хрещатиком, і, власне, одну із польських дивізій. Давайте я вам трішки докладніше розповім, як то було. дев'ятого травня у центрі Києва відбувся спільно польсько-український парад. За наказом Верховного командування польської армії будинки прикрасили українськими прапорами. Польські прапори вивісили лише на будівлях, які займало польське командування. Парад мав прийняти головний отаман Симон Петлюра та маршал Юзеф Пілсудський. Однак керівники держав одразу після зустрічі відбули з Києва, і перший до Могильов-Подільського, а другий, відповідно, до, Марша... до Варшави. Парадом керував командувач польської третьої армії генерал Едвард Ридз Сміглий. Разом із ним стояли командир шостої стрілецької дивізії армії У Н Р полковник Марко Безручко, представник головного польського штабу полковник Юліан Стахевич, французький полковник Шарль Густав Анот та японський військовий аташе майор Масатака Ямавакі. Так, давайте подивимося ось цю світлину, на якій зафільмований саме парад на Хрещатику.
Це фактично польсько-український парад, і зараз ви бачите, що праворуч кіннота крокує до Майдану Незалежності, а ліворуч артилеристи повертаються до вулиці Прорізної. Я думаю, що багато з киян впізнав ці локації. Ну а на цій світлині ми яскраво бачимо праворуч самого командувача парадом. Саме це ніхто інший, як е, е, генерал Третьої армії Польщі Едвард Ридз Сміглий. Ну і відповідно польська кіннота і артилерія. Ще одна фото параду. Це польська піхота біля Думської площі, Майдан Незалежності. Неодмінно натисніть лайк цьому відео, поділіться з друзями, друзями, знайомими. Чим більше відео, вподобайок буде на нашому каналі, а чим більше підписників збере наш канал, тим більше цікавих відео ми будемо демонструвати. В наступних наших відео ви побачите фото і кадри польської кінохроніки, стоп-кадри, з яких ви зараз бачите в своєму ефірі. Це ми побачимо вживу, як крокує Симон Петлюра, як він спілкується з польським генералом Юзефом Пілсудським, командувачем польського війська. Ці відео просто унікальні. І дякувати польським кінематографістам, майже через сто років вони явили світу в чудовій якості такі ось історичні, дійсно історичні кадри єднання польського і українського війська проти, в боротьбі проти більшовицької агресії. Як згадує польський офіцер Тадеуш Кутшеба, парад був відмінний. Перед очами незліченні юрми глядачів. Промарширували з відмінною виправкою підрозділи першої дивізії легіонів групи полковника Юзефа Рибака, п'ятнадцятої Великопольської дивізії важкої артилерії і шостої української дивізії. І так марширували перша дивізія легіонів, найстарша спадкоємницька Польського війська зі старими своїми штандартами, почесно заслуженими в боях, у кінці марширувала шоста українська дивізія, до якої долучилися сформовані військові групи повстанців з власними оркестрами. Хорунжий Петро Самутин зазначив, що шоста стрілецька дивізія У Н Р була гарно одягнута, чудово зіграна та дисциплінована. Стрільці та старшини пройшли до доброї фізичної форми, однак за чисельністю вони поступалися польським підрозділам. Підрозділи крокували від Прорізної вулиці до Думської площі, зараз Майдан Незалежності, де розверталися і йшли назад. Щодо киян, то вони по-різному поставилися до стрільців шостої дивізії, але якщо не брати до уваги людей зовсім чужих по духові, агітаторів та розвідників, що працювали для чужої справи, то українці зустрічали їх тепло. Як писав Самутин, вони обсипали їх квітами і вигукували «Слава!». Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал, поширте дане відео, щоб якомога більше українців знало свою історію. До нових зустрічей, шануймося! Слава Україні!